Ласкаво просимо! Тут оживає славетна історія українського козацтва від героїчних битв до легендарних постатей. Підписуйся і стань свідком великих подвигів українських героїв.
ЗапорозькаСіч – це унікальне військово-політичне та культурне утворення українського народу, яке стало символом боротьби за свободу та незалежність. Вона виникла у другій половині XVI століття і існувала понад 200 років, доки у 1775 році не була знищена російськими військами за наказом імператриці Катерини II. Саме на території сучасної Запорізької області, на острові Хортиця, виникла перша організована козацька твердиня, що згодом перетворилася на легендарну Запорозьку Січ. Острів Хортиця, розташований посеред Дніпра, завжди мав стратегічне значення. Він був природною фортецею, оточений водою, з крутими берегами та численними скелями. У давнину тут жили скіфи та сармати, а пізніше – русичі. Але найбільшу славу цей острів здобув у XVI столітті, коли став оплотом козацької вольниці. У 1550-х роках польський король Сигізмунд II Август дозволив українському князю Дмитру Вишневецькому, відомому також під іменем Байда, збудувати укріплення на острові Хортиця. Метою було захистити південні кордони Речі Посполитої від набігів кримських татар та Османської імперії. Так з'явилася перша козацька фортеця, яку багато істориків вважають початком існування Запорозької Січі. Фортеця на Хортиці мала дерев'яні стіни, вежі та рови. Вона стала не лише оборонним центром, але й місцем, де козаки гуртувалися, створювали своє військове товариство та розробляли правила співжиття. Саме тут сформувалися основи козацької демократії. Старшину обирали на загальній раді, усі важливі рішення ухвалювали спільно. Це була нова форма суспільного устрою, заснована на рівності та військовій дисципліні. Проте перша Січ на Хортиці проіснувала недовго. Вже у 1557 році кримський хан, занепокоєний посиленням козацької сили, організував напад на острів. Фортеця була зруйнована, а сам Дмитро Вишневецький змушений відступити. Але ідея створення козацької твердині в дніпровських порогах жила далі. Козаки почали будувати нові укріплення в інших місцях – на Томаківці, Базавлуці, Чортомлику та інших островах і берегах Дніпра. Незважаючи на знищення першої Хортицької січі, саме цей острів залишився символічною колискою козацької державності. Хортиця пам'ятала безліч подій. Саме звідси козаки вирушали у свої славнозвісні морські походи проти Османської імперії, які прославили їх на весь світ. У 17 столітті козаки неодноразово атакували турецькі фортеці, доходили аж до берегів Чорного моря та навіть спалювали околиці Стамбула.
Запорозька Січ відігравала величезну роль у визвольних змаганнях українського народу. Під час національно-визвольної війни 1648-1657 років, яку очолив Богдан Хмельницький, козаки стали основною рушійною силою. Саме з Хортицею пов'язують початок багатьох ключових подій цієї війни. У XVIII столітті Січ знову переживала розквіт. Вона мала власні землі, адміністрацію, військо та навіть дипломатичні зв'язки з іншими державами. Козаки були відомі своєю військовою майстерністю, свободолюбством та суворими звичаями. Жити на Січі могли лише чоловіки, жінкам вхід був заборонений. Тут панувала сувора дисципліна. За пияцтво чи крадіжку карали жорстоко, а за зраду – то смертю. Проте сусідні держави, насамперед Речі Посполитої, Османська імперія та Московія, побоювалися козацької незалежності. Для Польщі вони були непокірними підданими, для турків – ворогами, а для Російської імперії – небезпечною силою, яка могла підняти народ на повстання. У 1775 році, після завершення російсько-турецької війни, коли потреба в козацькому війську для охорони південних кордонів зникла, Катерина II наказала ліквідувати Запорозьку Січ. Генерал Петро Текелій оточив козацьку столицю з усіх боків, і Січ була зруйнована. Частина козаків емігрувала на Дунай, де створила Задунайську Січ, інші залишилися на українських землях. Попри знищення, пам'ять про Запорозьку Січ не зникла. Острів Хортиця зберіг свою історичну велич. Сьогодні це національний заповідник, де відтворено козацькі укріплення, церкву, курені. Хортиця стала символом української свободи і мужності, а також одним з найважливіших культурних і туристичних центрів сучасної України. Запорозька Січ на Хортиці була не просто військовою фортецею. Вона стала школою демократії, осередком військової сили і національної самосвідомості. Саме тут зароджувалася ідея незалежної української держави, яку козаки відстоювали ціною власного життя. Підписуйтеся на наш канал і разом відкриваємо неймовірні сторінки славної історії українського козацтва.